І так, сьогоднішній день ще раз і ще раз показав, що необхідно відстоювати свої права, але керуючись законодавством. Про що це я? Знову нагадаю вам деякі основні пункти, на які потрібно звертати увагу, коли ви йдете у квестуру. Історія така. Пішла сьогодні я в квестуру з моєю клієнткою. Була у нас конвертація тимчасового захисту permesso di soggiorno per protezione temporanea, тобто тимчасовий дозвіл на проживання, в lavoro autonomo, permesso di soggiorno per lavoro autonomo для е, підприємницької діяльності, ФОП <clears throat> не є, так, для роботи. Значить, найперше, в квестурі Турину сьогодні всіх приймали, orario було. Тобто, так, як видали на пошті, коли відправляли kit postale ось цю ricevuta, і там була дата та час, ось так давали і заходити. Ну, звісно, ми зайшли швидше. Це так. Е, тому що в мене ж є там медіатор, всякі штучки, та? Тобто я принаймні на цьому етапі вмію комунікувати і дев'яносто дев'ять відсотків, що проходжу швидше <clears throat> в даних випадках. Ми пройшли в, були дев'ятнадцяті по рахунку. Зайшовши туди, попали до оператора молодої дівчинки, яка була, зрозуміло, не володіє інформацією видачі, правил видачі та реквізитів видачі permesso di soggiorno. Бо багатьох не було, зараз період відпусток, і ви розумієте, що кого злапали, того і посадили. <clears throat> Значить, злапали, посадили. І що відбувається? Починає вона дивитися на permesso. Взяла всі документи, зачекайте, пішла, приходить. У вас permesso дійсне до березня двадцять шостого року. І подумайте добре, чи хочете його конвертувати, тому що ми зможемо дати вам тільки permesso до березня двадцять шостого року per lavoro autonomo на шість місяців. Ну, що й більше. Зараз сьомий, тобто на там п'ять, п'ять і три, вісім. Поки його видадуть, то що тільки отримати і зразу поновлення робити? Я кажу, як? Кажу, закон передбачає, що мінімум на один рік. Ну, типу, до одного року, там, або один рік, два роки. Та? Тобто є різні моменти. Ми принесли сьогодні документи, де є dichiarazione unico, modello unico за минулий рік, який вже був надісланий, є ricevuta, тому що якраз україномовний commercialista, з яким я співпрацюю і з яким співпрацює моя клієнтка Ірина Доник, вчора вечором ще все робила, тобто все відправляла, робила, ricevute. Ну, такого немає, що наші клієнти йдуть без документів, коли вони їх можуть мати. Тобто це до останнього виробляється.
Ні-ні-ні-ні-ні, мені сказало керівництво, і може бути тільки на шість місяців, тому добре обдумуйте. Блін, я дивлюся на клієнтку. Я розумію, що це не окей, тому що в нас зовсім інші плани, бо там ще має бути воз'єднання сім'ї, дальша подальша дія, і нам на півроку взагалі ніяк не катить. Коротше, але поки ми з нею дискутуємо, підходить оператор, тобто це є <clears throat> вже керівник якраз по видачі, по перевірці реквізитів, я його завжди знаю, бо він завжди там є. Він в будь-якій квестурі є, тобто він завжди там є. І він такий каже, що таке? І ця дівчинка-оператор йому пояснює, в чому причина. І я бачу його вираз обличчя. Він дивиться на мене, я на нього, ми на цю дівчинку, тобто і, і я то з ним розумію, що це взагалі бред. І саме цікаво, він так от її закривається і починає щось говорити. Ну, я не чую, бо там ж таке віко, ну, типу, це не віконечко, це стекло, да? Я не чую, що він говорить, і мені якось незручно, типу, втюритися і слухати. Спокій. І я тими документами, що моделу Уніку далі починаю показувати їм. Факт того, вона, він такий, давай зараз в системі подивимося. Хто тобі це сказав? Вона каже якесь там ім'я, він бере телефон і, і телефонує і каже. Тут є, чекайте, як це він сказав? Ем, conflitto di interessi. А що, серйозно? Conflitto di interessi? Ви що, смієтеся? Який конфлікт інтересів? Тут взагалі розбіжність в законодавстві. Тобто, якщо ви мені зараз з цими документами, що я вам надаю, даєте permesso на шість місяців, це справа до судового оспорення. Ну, це взагалі, типу, таке неможливо. Ясно, що вони чим користуються? Щоб йти в суд, спорити, це треба платити адвоката. І це дуже довго, і ніхто не буде цього робити. дев'яносто дев'ять відсотків людей не буде, іноземці, цього робити, виплачувати такі кошти адвокатам і ще роками сидіти судитися, щоб доказати свою правоту. Ось на цьому і є. Факт того, він дзвонить на цей номер. Я знову йому говорю, типу, що в нас є всі документи, що стосуються роботи, що ми можемо мати мінімум-мінімум на один рік претендуємо. Взагалі-то би хотіли на два роки мати це permesso. І він дзвонить до жінки і їй говорить там до якоїсь, типу, що така ситуація, conflitto di interessi, perché la signora sta spiegando, і ось це все пояснює. І каже, я від сьогодні, ми можемо на основі цих документів зробити від сьогоднішнього дня відбитків пальців, видати permesso на два роки. І я така клієнтці по нозі така, все добре, все добре, на два роки, все добре. Коротше, люди, відбитки взяли, permesso подали, все подали, ricevuto забрали, вийшли, видихнули. До чого я?
Що? Ясно, кричати, сваритися, психувати, обзивати, матюкати ніхто вам не рекомендує. Але все рівно наполягати на вашому праві необхідно. Тому, особливо, коли є всі документи, особливо, коли, ну, ясно, це треба також психологічно розуміти, як бути в моменті, щоб не рознервувати. Ну, сварка нікому не допоможе. Тобто нам тут потрібно е, вміти комунікувати. Ось це є саме головне – вміння комунікації і переконання, щоб людина була налаштована на нашу сторону. Ось така ситуація. Тому чекаємо цього нашого за, е, бажаного пермесо на два роки. А у вас які ситуації бували? А, і ще одне. <clears throat> Були також громадяни України, які мали отримати перше пермесо. І їх, бідолах, гонили за річ, яку я постійно говорю у, на моїх каналах. Паспорт закордонний, український, потрібно робити копії всіх сторінок. Всіх, а не тільки там, де є печатка. Тому що це, ви кажете, а там, де є печатка, а вони вам відповідають, а я звідки знаю, що там тільки є печатка? Можливо, ви щось приховуєте. Тому всіх, і нехай оператор вам дасть назад ті пусті сторінки і скаже, фігня повна, забери ці сторінки, добре, що нічого нема, і вони відмітку роблять, що вони бачили. Ну, повірте мені, дев'яносто відсотків квестур забирають всі сторінки пермесу і витребують, ой, пермесу, паспорта, і витребують всі сторінки паспорта. Тому, щоб вас не гонили туди-сюди, щоб ви не злилися сто раз, виконуйте рекомендації, які вам кажуть, а не робіть з вашої голови. Тому що потім це довго вам обходиться, і ви злите всіх, а в першу чергу злите себе, нервуєтеся і бігаєте ви. То це вам не потрібно, не вигідно. І взагалі, живіть хороше життя, слухайте Iryna Kupchyk, і все буде у вас щастя. Обнімаю, люблю. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії. До нових зустрічей, підписуйтеся, передавайте це відео вашим друзям, повідомляйте їх, не жалійте інформації. Давайте будемо добрішими. Гарного дня!